thank you З тих, що лучше не буває. Я так любил смотреть в твої глаза. Примір мужчинам. Пусть всі це знають, і пусть оспорят то що я сказав. 20 років, наче одна мить. Вона пам'ятає кожний день, кожну перемогу, кожне переживання. Вона перша знала про все, але не цього разу. День я його Вдома на стележах наукові енциклопедії юридична та військова література. В його душі горіла жага до життя, бажання пізнавати його, всьому навчитися. За яку справу не візьметься, все йому під силу. Як я його іноді тормозила, даже в та Діма, успієш, я кажу, ну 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 як йому років, а він – «Почему мені сьогодні не 18? Я би сто сделал? я би це сделал? я би так взяла. Я би родім, ну не спіши жити, ну ти успієш. Папа постоянно на охоте, он любил ружье. Оружие он, он любил, вообще вот папа ружье, он любил ее разбирать, собирать, чистить и все остальное. Он... Домой приезжал с оружием, попадает он, домой, да, да, ну, поставил банок, там, по банкам стрелять, Мама стреляла, он стрелял. Він дуже любив готувати для родини сюрпризи. Спеціально для батька їздив до тульського збройного заводу, аби придбати запчастину до батьківської зброї. Урівноважений, спокійний, любив куховарити. Міг самостійно собі приготувати попоїсти. Не чекав, поки мати накриє стіл. Все розумів з півслова. У нього завжди такі очі були. Я йому як скажу, от дімочка посмотри за як би. Ну, говорит, мам, хорошо, то коли да, хорошо, більше нічого, вот То, що я йому скажу, вот всегда от сповнителі було, так? Взірцем та ідеалом для Дмитра завжди був батько, мовчазний. Сьогодні в його очах біль втрати на віроприяття, на все мероприятия наші, щоб були праздники. Постину вибрав. Тож старший та менший камбіжні чого не витому старшого вибрав. В домі Василя та Анжели. Віє теплом і турботою. Діма завжди хотів, щоб в родині панували мир і спокій. Він дуже любив, як мама готує. У виборі майбутньої професії Діма радився із найближчими, зокрема із рідними дядьками. Закінчивши навчання в Одеському державному університеті внутрішніх справ, вирішив, що його покликання це військова справа. Тому й вступив до Оршанецького навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. На прийняття присяги до нього приїхала вся родина. Я все буду просили відсухаємо, що чистого ставити української народи. Це буде йому вірним. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цінність із мене до того. Він не вчено виконувати військової обов'язки, накази коронавіру, вірно задержати інституції України та закону, зберігати зберігати державну та військову таємницю. Присягаємо виконувати свої обов'язки інтереси всі відчизників. Присягаю ніколи збирати української народи. Для своїх рідних він приклад на нього рівняються. Ну, сказати, що це був хороший чоловік, це в принципі нічого сказати. Тому що це був чоловік, який обострним чувством справедливості. Георгій хрещений батько Дмитра. Звістка про смерть хлопця настільки вразила його, що за лічені хвилини з під його пера було написано вірш, в якому воєдино поєдналися біль втрати та гордість за подвиг свого племінника. Мені мені хотілося політизувати цей вопрос, В первую очередь. Потому что я вам скажу, что матери и у нас, и на Западе, и на Востоке, они плачут одинаково. Абсолютно одинаково. И надо как-то, может, может, пришло время, я не знаю. Может, каких-то общественных организаций как-то объединяться или в социальных сетях, как-то находить вопросы. Политики я не знаю, когда политики решат этот вопрос, если честно. Політика діла такої, що ми не знаємо, ногу не розуміємо. Діма, як справжній чоловік, оберігав родину від будь-якого негативу. Аби мати не переживала, він до останнього приховував від неї, що знаходиться в зоні АТО. Проте вона материнським серцем відчувала, що її син щось приховує. Мам, я тобі сказала, куди всі хлопці, туди і я. І тут робляти хороші, і я не можу. Ти що ти з мені ділиш, мамінка соночка? Я не хочу. Як це всі ребята поїдуть? А я що? Що, що я? Больной, хрем, храмой. Ну, ми сильно поспорили по цьому поводу. Він пішов проти волі батьків виконувати свій громадянський обов'язок перед державою. Вчителі та однокласники розповідають, що Діма не міг вчинити по-іншому, бо він справжній патріот. Диму я запомнила как очень хорошего человека, отзывчивого. Он был очень хорошим одноклассником. Весь класс его очень любил. Мы его запомнили как очень хорошего друга. Он всегда приходил нам на помощь. Это, наверное, был один из самых хороших как бы, наших, наших вот одноклассников, кого мы как бы, больше всего ценим. Когда мы узнали вообще обо всей этой ситуации, я лично была вообще шокирована, потому что я даже не знала, что он, где он находится и что с ним. Педагогічний колектив школи в Сараті, де навчався Діма, з теплом розповідає про нього. На Діманих похоронах я велику болю, потому что никогда в своїй жизни не хранила учеников. Это очень больно, это я помню його почерк, акуратні, как вони вот таки надежні були. Вот таким анадіжним парнем. Вот пусть такие мужчины будут у нас в Украине, чтобы нас могли защитить. І він захищав, не шкодуючи власного життя. Хрещений батько Дмитра Георгій своїм віршем закликає припинити те, що коїться в країні, та повернути мир і спокій. Уж, якщо ти бандеровець і штолцель, і батя Момат, і друзі із Заршанца. Як об'яснити, що совість не кошель? Що значить вірним бути присяги до кінця? Прости нас, брат, але якщо є такі. то есть страна, и родина, и флаг, и гимн, и люди, и места родные, и память вечная в вас любящих сердцах. Это взялось из того, что батя Момот, это полковник Момонт, посмертно генерал-майор Момонт, и Вильгельм Штолцель, немец, который служил вместе с ним, Дима по национальности молдаван. Почему я так сказал? Уверяю вас, никого не хотелось обидеть. Но мне кажется, что пора, наверное, прекращать вот эти вот бандеровец, каратель, сепаратист, террорист. Вот эти все. Мы так к этому никогда не придем, ни к чему хорошему. Мне бы вы звездой, кое-что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой. радоваться вместе рождению дня хрупкую надежду в душе храня если снова бой самая любовь устремиться первой теряя кровь мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины Какой из чужих дорог стынет сердце твое на снегу? Я молитвой тебе помогу.